Всім добрий день, мене звати Андрій, і сьогодні у нас буде не таке відео, як завжди. Я давно хотів зняти відео е- і розповісти про те, як я почав більше взагалі записувати відосів, і як ви могли, можливо, помітити, в нас кожного тижня в четвер точно виходить відос вже більше року, бо раніше, хто з нами давно і слідкував, то в нас відоси виходили вкрай рідко, монтував їх я сам, а потім якось так сталося, що монтує тепер відоси вона, і якби не Олена, то це все би не робилося. Але це про монтаж, а я хочу вам розповісти про те, як я знімаю, і взагалі, що саме докорінно змінило підхід до зйомки і набагато полегшує мені життя. Погнали! Що можна сказати? Ось так виглядає моє робоче місце, ось так воно все виглядає за кадром. Я вважаю, що для того, щоб щось гарно зняти і воно тобі не сильно було напряжно, треба досить небагато інструментів. І зараз я розкажу, що саме мені з того всього найбільше допомагає. Значить, почнемо з очевидного. Треба камера або телефон. Ну, взагалі, мені здається, що те, на що ви знімаєте, ну, якби воно важливо, але це не ключовий момент. Що особисто в моєму випадку зіграло ключову роль? Це ось такий от стенд. Бачите? Я можу забрати камеру просто одним рухом. Ось так. Хоп. Думаю, о, класна камера, або цікавий випадок, хочу зняти про нього відео. Ну, просто ось так беру, посуваю, натискаю кнопку запису і вже знімаю. І цей стенд, він насправді, ну, просто вирішив в мене все. Називається ось так, Tarion, але я думаю, що це не, ну, не принципово. Тобто ви просто шукаєте кріплення для камери на стіл, і воно вам дуже-дуже сильно допоможе. Бо раніше, бачите, я тут не просто так поставив різні штативи на, на стіл. Раніше я використовував штативи, по дві камери, робив різні плани. Ну, і ви розумієте, виставити камеру на штатив, щоб зняти щось на столі, це прям дуже напряжно. Я ставив десь той штатив сюди на тумбу, воно знімало збоку, постійно я руками все перекривав, і це було зовсім не круто. Я дуже нервувався, бо камера стояла далеко, інколи закінчувалась батарейка, інколи закінчувалось місце на карті пам'яті. І це все дуже-дуже-дуже сильно мене нервувало. Наступне з неочевидного, що би я хотів порадити для тих, хто хоче щось знімати на столі, це монітор. Це must have, як на мене, тому що на цьому маленькому екранчику часто не видно, де в нас там саме фокус. Можна також дуже сильно нервуватися, коли ти робиш якусь складну роботу, а фокус не на тому, чому потрібно. І для того я юзаю монітор, в мене в режимі Live View все передається туди.
І ми можемо чітко все бачити, гарно. Для цього насправді добре підходять камери Sony, тому що вони передають чистий H D M I, Clean H D M I називається. Так само, якщо ви знімаєте на iPhone, можна встановити програму і через перехідник також видавати чистий сигнал на е, монітор. Але мене напрягає в iPhone, що це телефон, і на нього може хтось подзвонити, там приходять сповіщення, і це дуже сильно відволікає. Далі, що би я хотів вам порадити, це dummy battery або пустишка, яка буде живити вашу камеру, якщо ви будете знімати, звичайно, на камеру. Це є ось така вставка замість акумулятора, яка підключається в розетку, і, відповідно, вас не буде тривожити, що акумулятор розряджає. Ця камера, яка в мене є, Sony Z V E десять, то можна вставити акумулятор, підключити зарядку, і вона буде працювати, але вона так більше гріється і псується акумулятор, бо він постійно заряджається, постійно підвищена температура, і це його вбиває. Якщо говорити про камеру мікроскопу, яка тут в мене є, тут старенька Alpha шість тисяч, то тут, наприклад, такої можливості е, нема, як постійне заряджання, тому тут must have пустишка. Пустишку, якщо у вас дорога камера, я би обов'язково радив купувати оригінальну або максимально хорошу. Ось сюди, наприклад, на цю дорожчу трохи камеру я купив прям оригінальну пустишку від Sony. А в цій старій камері в мене китайська пустишка, але вона така трошки краща. Я зробив довший кабель до неї, бо кабель був доволі короткий. І ось так от воно йде. Отак от собі йдуть кабелі, йдуть туди вниз, під стіл до блока живлення. Ви скажете: "Андрій, ти не сказав про найголовніше, це світло". Але тут я не можу похвастати чимось гарним, унікальним і так далі. Бо в мене просто ось така світлодіодна лампа, верніше дві. Одна ще додатково ось так наклеєна. Я з підсвітки від старих моніторів е- зробив собі ось такі от розсіювачі, відбивачі, щоб воно мені не світило дуже сильно в очі і світло було більш направлене на стіл. І ось так наразі знімаю. Хотів би, звичайно, купити якісь панелі L E D, щоб все було красивіше, гарніше. Але нормальні L E D-панелі коштують багато грошей, а багато грошей я наразі не маю, тому, тому обходимось е, тим, чим маємо. Ось так воно виглядає. Тому світло — це дуже важливо, але ви можете якось з тої ситуації вийти. Тобто тимчасово купити якусь дешеву китайську панель або зробити якесь таке рішення, як от зробив я. На тросах причепив таке от світло до стелі, і воно собі тут тусить і живе. Наступне, що би я вам порадив купити, це купити петличний мікрофон, хоча б дешевий якийсь, не знаю, який ви собі можете дозволити, просто щоб був хороший звук. У вас може бути погана картинка, але звук грає дуже-дуже важливу роль. Далі, якщо у вас, звісно, є гроші і ви монтуєте відоси, я би радив купити швидкий S S D-накопичувач. Ось ми юзали юзаємо ось такий. І він дуже класний тим, що він малесенький, швидкий, не займає багато місця, ну, ви зрозуміли. Бо до того я користувався, зараз покажу чим. До того ми користувалися ось таким от жорстким диском, потім замість жорсткого диска закинули сюди ес ес ді накопичувач. Тут старий Thunderbolt, але працював він через ю ес бі Type-C, треба було ще адаптер, і це все дуже важко, дуже велике, дуже громістке і зовсім непрактичне рішення. Раджу вам подумати про накопичувач, і щоб він був легенький і маленький. Якщо ваш тип контенту вимагає мати дві камери або більше, то вам обов'язково доведеться собі купити відеосвічер, щоб могти цим всім керувати і дуже сильно не напрягатися. Я використовую ATEM Mini Pro, бо в мене, як бачите, є ще камера на мікроскопі. Окрім того, що ми можемо швидко перемикати канали, ми ще й можемо записувати відео безпосередньо на ось цю флешку. Тобто тут є ю ес бі Type-C, бачите, горить зелений світлодіод, і для того, щоб, наприклад, записати щось, нам достатньо просто натиснути клавішу. І, умовно кажучи, якщо у вас стара камера, яка перегрівається, наприклад, Sony Alpha шість тисяч любить перегріватися, там любить закінчуватися місце на карті пам'яті, тому я на саму камеру рідко коли пишу, я пишу просто сюди на флешку. Це зручно. Ти зупинив, витягнув флешку, пішов, вставив комп'ютер і вже скидаєш файли. Навіть не треба ні картрідера, ні нічого. Е, мінус цього девайсу в тому, що він працює в Full ейч ді. Ну, воно і не дивно, тому що для запису чотири ка там зовсім інші рішення і зовсім на інші гроші. Але для мікроскопа мені тисяча вісімдесят, ну, повністю вистачає. То вже пішли такі рішення, бачите, для багатих. Ну, якщо у вас, звичайно, нема мікроскопа і не треба двох планів, то вам буде достатньо просто камери і не треба ніякого свічера. Ну і останнє рішення для багатих, так би мовити, яке я купив, ну не купив, мені вірніше подарували, це я замінив кітовий ось цей об'єктив на вісімнадцять п'ятдесят від Sigma, і картинка стала значно якіснішою. Чи можна знімати на кітовий об'єктив? Та безперечно можна, я на нього знімав десь рік, напевно. Ну, все прекрасно. Але цей об'єктив все-таки дає цікавішу картинку, і ти коли дивишся на відео з нього, то воно виглядає якесь більш об'ємніше і гарніше. Можливо, зараз накручу цей об'єктив і покажу вам різницю. Ось дивіться, зараз я знімаю на кітовий об'єктив, який йшов в мене з камерою. Ось, наприклад, я поставлю по краю зображення ще якісь предмети. Ви можете подивитися, чи вони в фокусі, чи не в фокусі. Зараз діафрагма у мене закрита на чотири з половиною. І ось так от виглядає картинка.
Ось так. Ну, цілком добра картинка для от таких всяких зйомок, як в мене, ну, дуже непогано. Ось, власне, я знімаю цей Sigma об'єктив, на який ми завжди все знімаємо. Ще подивимось, як цей китовий об'єктив знімає зблизька. Ну, зблизька дуже нічого не познімаєш, це максимум. Десь сантиметрів двадцять, напевно. Це максимальне макро на ньому. Також можна зазумити. Тут є Power Zoom, і це прикольно насправді, але бачите, у нас зразу картинка стала темна, тому що у нас діафрагма тут не стала, а все темніше є, і треба кожного разу, коли зумиш, коригувати щось або ставити на автомат. Одним словом, китовий об'єктив є китовий. Попробуємо цей. А тепер Sigma. Ось так виглядає, картинка по боках. Не знаю, чи вам там буде якась супер різниця, але ну, я різницю бачу. Ну і основний, напевно, такий плюс Sigma, що нею можна знімати, можна сказати, повноцінне макро. Бачите, як можна близько, то я прям, не знаю, зараз відстань від об'єкта до об'єктива, можливо, сантиметрів чотири-три. Ну, коротше, прям можна знімати макро дуже гарно, дуже зблизька, те, що нам потрібно для нашої роботи. Бо, як ви може, може могли помітити, що коли я щось паяю і не використовую мікроскоп, то я, власне, знімаю в такому режимі. Ну, або, або зумлю. Тут є постійне стале значення діафрагми два і вісім, що, в принципі, супер, тому що ти не змінюєш одні інші настройки, в тебе картинка виглядає рівною, просто зазумив та й все. Немає цей об'єктив Power Zoom, немає двигуна, треба крутити його руками, але я не вважаю це великим мінусом. Ми не знімаємо кіно, ми знімаємо контент по ремонту техніки. Та й таке. Ось таке в мене вийшло відео. Якщо воно вам було чимось корисним, цікавим, то я буду дуже сильно радий. Ще собі ось так зніму, як воно все виглядає. Головне, звичайно, це не техніка, а ваш контент, який ви знімаєте. Ну, я не можу похвалитися чимось супер унікальним, бо якщо б я щось супер унікальне знімав, то в мене би було значно більше підписників. Але ну, те, що я роблю, мені подобається, і знімати це також мені подобається. І я вирішив поділитися своїм досвідом, бо, наприклад, до цієї от стійки, до цього кріплення над столом, насправді я <laughs> йшов якось дуже-дуже довго, і якби мені одразу хтось сказав, що можна там за п'ятдесят доларів купити таку стійку чи за сімдесят, і воно настільки полегшить життя, то ну, це би мені змінило прям все, все й одразу. Тому на цій от такій ноті будемо з вами прощатися. Дякую за вашу увагу. Надіюсь, почерпнете щось для себе корисне. Всім па-па, до побачення.